На жаль, наші керівники, передусім в минулому, недалекому минулому, радянські керівники, як то завідувач ідеологічним відділом ЦК КПУ Кравчук чи директор Південмашу, а перед цим парторг Південмашу Леонід Кучма, вони йшли, так би мовити, позаду ситуації. Вони не були спроможні очолити процеси саме українізації України, як це не дивно звучить, можливо, але їх задовольняло те, що було. Це, я вважаю, найбільшою помилкою відсутність політичної волі саме закріплення української незалежності як окремішності від Росії, від Москви. В нас же ж довгий час ми знаходилися в російському інформаційному просторі. В нас з'являється канал Інтер, який найбільш популярний був, та? Але він був, по суті, дочірнім від першого каналу російського телебачення. Хоча потім він поступово відходив від цього, але все одно. От. Тобто, звісно, що не можна повернути і зробити якось по-іншому, і наші співгромадяни саме такі, які є, які забезпечили перемогу в першому турі Кравчуку, які забезпечили двічі перемогу Кучмі, які підтримували Януковича, десь ми пам'ятаємо четвертий рік, десь 50-50 приблизно, лише невелика перевага була у Ющенка. Але й виявилося, що і Ющенко, хоч і вже не мав такого комуністичного бекграунду, але все одно був вихованцем тієї системи, і з одного боку він зробив багато для ідентифікації української, підняв цей прапор Голодомору як геноциду українського народу, що абсолютно заперечувалося Росією, і що призвело, до речі, до певного загострення відносин. Оцей лист президента Медведєва з образами, з зазіханнями Україні ще в 2008 році мав місце. Тобто, але Скажімо, перемога Порошенка в першому турі в умовах вже розпочатої російської агресії, вона теж пояснює настрої більшості населення. Але ж в 2019 рік абсолютна перемога нашого діючого президента, який тоді говорив зовсім інше, ніж говорить тепер. Він зараз дійсно сприймається багатьма як справжній український державник, як прибічник того, щоб Україна і надалі була в світі, була потужною країною. Але ж ми пам'ятаємо 19 рік, коли були гасла просто перестати стріляти, подивитися в очі. Хоча, ну, вибачте, адекватні люди завжди розуміли наміри Росії, наміри російського президента, і такі слова відбувалися через 5 років після початку війни. Ну, це було дивно. Але це така реальність, це такі в нас співгромадяни, і ми нікуди від цього не подінемося. На щастя, підкреслюю, при всіх оцих вадах Україна демократична країна. І вибори віддзеркалюють ці настрої, причому, можливо, абсолютно такі на сьогодення. Тобто люди, якби, можливо, про щось подумали, про перспективи, можливо, вони робили б не так. Але це особливості демократії, і я глибоко певен, що і в країнах сталої демократії, тієї ж Західної Європи, відбувається так само. Тобто оці популістські гасла, надання простих рішень складних проблем, це притаманно всьому світу, всьому демократичному світу.
Пане Ігоре, а все ж таки, хто з керівників української держави, чи який період був найбільш, так би мовити, шкідливим для нашої обороноздатності? Можливо, тоді, коли ми відмовились від ядерної зброї, віддавали своє озброєння російським фашистам, наприклад, ті самі літаки, за допомогою яких вони зараз здійснюють бомбардування України. Чи інший період? Хто, можливо, більше шкоди з президентів наніс державі? Я так розумію вас, якщо я правильно вас зрозуміла, підсумовуючи, що кожен президент України був не зовсім такий собі патріот і приходив певною мірою до влади, точніше не так, приходив до влади лише тому, що відповідала ця кандидатура настроям суспільства. Кожен раз вигравали у нас вибори чесно, і Янукович переміг, ну, більш-менш, там, звичайно, були різні речі, більш-менш чесно, більш-менш в 10-му році.
Ну, в 10-му році, безумовно.
Так, 10-му, я кажу про 10-й. Так от, такі настрої, здебільшого проросійські, да, можна зрозуміти, здебільшого проросійські. Тим не менш, можна було, промовляючи ці тези про багатовекторність, вітаючи УПА і цілуючи Леніна, все одно можна було не зруйнувати обороноздатність аж настільки, мені здається. То в мене запитання, хто ж таки все ж таки, на вашу думку, чи всі, можливо, сприяли обороноздатності, чи навпаки руйнували нашу здатність?
Безумовно, в тій чи іншій мірі всі наші політики, які були при владі, звісно, так чи інакше сприяли. Але це різні історії, скажімо, позбавлення нас ядерної зброї відбувалося під шаленим тиском, передусім Сполучених Штатів Америки і Росії, але Росія вирішувала свої питання, пов'язані з необхідністю приборкання України. От Сполучені Штати ж навпаки боялися розповзання ядерної зброї, і щоб мати справу лише з однією пострадянською країною, який залишилася ядерна зброя у спадок. Тому ті заряди, які були на території України, Білорусі, Казахстана, були вивезені до Росії. Але багато чого було зроблено сверх того, скажімо, ці саме стратегічна авіація була передана, по суті, безкоштовно. Справа в тому, що в 91-му році, на момент утворення українських збройних сил, 6 грудня, ми мали дуже потужну армію. Звісно, це була радянська армія, вона потребувала всебічного реформування, але були величезні запаси зброї. І я сьогодні почув таку думку, в принципі, слушну, чому Путін не почав широкомасштабне вторгнення в 2014 чи в 2015 році, а тому що в Україні було дуже велика кількість радянських озброєнь на військових складах. І ми пам'ятаємо, що кілька складів були знищені. І зрозуміло, що якби вони не були знищені, ми були в значно кращому становищі на початку війни чи тепер. От, звісно, зрозуміло, що це не випадково.
Це була диверсія, треба називати, що росіяни здійснили диверсії зі знищення в Україні.
Так, Так, це було в їхніх цілях, і вони це зробили, і треба визнати, доволі ефективно. От.
Не тільки в Болгарії, в Чехії те саме відбувалося, да.
Так, були приклади і в європейських країнах, членах НАТО, так.
Склади.
Так от, на мій погляд, оця шкода, яка наносилася Збройним силам, взагалі оборонному сектору, вона частково робилася під прапорами там миролюбності. Ну, я нагадаю, що в 93-му році були прийняті основні напрями зовнішньої політики України Верховною Радою, і там було записано так, що Україна не має ворогів і
Угу.
не є ворогом для жодної держави. Ну, такі ілюзії, в принципі, були характерні не лише для України, а для світу на початку 90-х, що імперія зла пала, тепер наступає час такого прогресивного розвитку. Я нагадаю знаменитий твір Френсіса Фукуями «Кінець історії», що все, лібералізм переміг. Ну, звісно, що тепер Френсіс Фукуяма визнав, що він дуже і дуже помилявся, от, але тоді такі настрої були. Тобто це з одного боку. Але з іншого боку, безумовно, працювали російські спецслужби всередині наших збройних сил, наших спецслужб. Це були прямі, скажімо, вербування. Я одразу на згадку прийшло, що в 2014 році чув таку думку про обласне управління Служби безпеки України по Донецькій області, що там усі офіцери, усі від майора і вище, були завербовані ФСБ. Лейтенантів не вербували. Лейтенанти, ну що, вони виконували накази, лейтенанти, капітани. Тому, я думаю, ви пам'ятаєте, як було сумно дивитися, як оці саме орки під керівництвом російських спецслужб, безумовно, захопили будинок СБУ в Україні. Абсолютно безболісно. Їм віддали збройну кімнату. От. І наступного дня я зателефонував своєму знайомому лейтенанту СБУ і кажу, ну як ти, хотів поспівчувати. На що він мені сказав, нам сказало керівництво на роботу не виходити, бо будинок захоплений, кабінети захоплені, працювати ніде.
І, ну що, це може вкластися в здоровий глузд щодо роботи спецслужб. І ось я для чого це все згадав, що найбільший внесок в руйнацію наших збройних сил, в цілому оборонного сектору, було зроблено за часів президентства Януковича. Це не секрет, що в той час і міністр оборони, і керівник СБУ були або прямими агентами, або просто співробітниками громадянами відповідно Росії, да, і відповідно працівниками відповідних російських спецслужб.
Громадян навіть.
Тому, на жаль, тут не можна сказати, хтось один чи якась група винна. На жаль, це тривало довгий час, і в основі цього, я вже про це казав, була відсутність політичної волі саме виокремити себе з русского міра. Тобто, ну, ми залишалися в інформаційному, в культурному просторі Росії. І <laughs> через цей механізм Росія впливала на наших співгромадян. І, до речі, навіть зараз, на третьому році війни, ми знаємо, що є такі впливи і є обурення, скажімо, тих українців, здається, українських патріотів, скажімо, діями, спрямованими на кенселінг Росії, російської культури, як уж, ну я ж, це велика культура і таке інше. А що ця культура надихає військових злочинців, це якось, ну, проходить поза уваги. Тому, кажучи про помилки, які призвели до цього, до цієї ситуації з повномасштабним вторгненням, тут не можна казати, що є хтось один винний. На жаль, всі ми в тій чи іншій мірі, навіть люди, які не приховували своїх патріотичних поглядів, але вони мали ілюзії відносно Росії. І позбавлення цих ілюзій відбувалося дуже складно. Скажімо, при Кучмі в 98-му році офіційно було заявлено, що ми хочемо стати членами Європейського Союзу.
І оця європейська наша інтеграція тривала багато років, триває зараз. Ми очікуємо, що в червні таки будуть розпочати переговори, але ми маємо усвідомлювати, що з боку Європейського Союзу не було особливої політичної волі для сприйняття України в якості кандидата в члени, і лише оце широкомасштабне вторгнення призвело до зміни поглядів. Хоча діюча угода про асоціацію між Україною та ЄС не має згадки про перспективу членства. От. Так для чого я це згадав? Що, в принципі, багато років був визначений європейський вектор, і європейська інтеграція вважалася саме тим напрямом, куди треба рухатися. От, але і в Україні, і наші партнери на Заході чудово бачили, що все це значною мірою окозамилювання. Тобто, коли ж йшлося про гасла, то ми такі були європейці, чекали якогось там позитивного сигналу з боку Єврокомісії. Але коли <clears throat> виникала загроза якимось особистим, фінансовим, корпоративним інтересам, то про євроінтеграцію швиденько забували.